Збільшити військову допомогу Україні закликав західні держави Володимир Зеленський. Президент заявив, що Київ уже довів здатність перемагати Росію на полі бою. Тепер потрібно завадити Москві адаптуватися до нових викликів і завадити поставкам зброї на фронт.
This has already happened more than once on the battlefield.
Ми можемо повертати нашу землю, і Путін може програвати. І це вже не раз було на полі бою.
Our actions are limited only by the sufficiency and length of range of the range of our strength.
Наші дії обмежені лише достатністю та далекобійністю нашої сили, тобто тим, що залежить не від нас, і ситуація в Авдіївці є тому підтвердженням.
But, but what does not depend on us.
Замовити мільйон дронів в Україні для України закликав представників НАТО міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр КАМИШІН. Він зазначив, що в українських виробників достатньо спроможностей, технологій та інженерів. І також ми можемо робити як дешеві еф пі ві-дрони, так і безпілотники, які можуть долати відстань у більш як тисячу кілометрів. А ще наземні, морські, бойові та евакуаційні, розвідувальні та ударні. Ефективність українських дронів вже доведена на полі бою, наголосив міністр.
Олександр КАМИШІН з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Олександре, головне питання – здобутки цієї важливої для нас конференції, з чим будуть повертатися урядовці і, зокрема, ви?
У нас завтра ще робочий день на конференції, і вже на сьогодні в нас є дві підписані угоди з німецькими компаніями про спільне виробництво в Україні. Також просуваємо ідею закупівлі дронів країнами НАТО у українських виробників. Як ви пам'ятаєте, дійсно позавчора генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг оголосив, що країни НАТО нададуть Україні мільйон дронів до кінця року. Ми працюємо сьогодні над тим, щоб ці дрони були закуплені в Україні, в українських виробників. Наші виробники спроможні, в них хороші продукти і ціна дуже конкурентна. Це найкращий і найшвидший спосіб допомогти Україні купувати дрони у українських виробників.
Пане Олександре, наскільки насиченим був ваш графік в рамках ось цієї конференції в Мюнхені?
Починаємо о сьомій, закінчимо о дев'ятій, не раніше. І е, такий самий графік у всіх членів делегації тут. Всі працюють для того, щоб здобути Україні більше озброєння, військової техніки, боєприпасів.
Пане Олександре, а чи можете трішки розказати подробиць, якщо ви володієте ними, щодо Чехії, яка знайшла для України вісімсот тисяч артилерійських снарядів різних калібрів, чи є вже деталі цього пошуку? Що саме знайшла, де знайшла?
Зустріч з чеською делегацією буде ще пізніше сьогодні.
Тобто подробиці будуть, я так розумію, під вечір, пізніше або ж завтра вранці.
Ну, я то...
Подробиці будуть.
Я тоді, пане Олександре, з вашого дозволу, уточню і попрошу подробиць з приводу ваших зустрічей, ну, якщо їх можна оприлюднювати, з ким ви зустрічались, можливо, ну, з'явились саме на полях в Мюнхені якісь, ну, напрацювання.
Новини будуть оголошені завтра, дайте час.
Пане Олександре, які країни підготували нам приємні військові сюрпризи, про які вже можна зараз говорити публічно?
Ми працюємо над спільним виробництвом, а ви зараз питаєте про пакети військової допомоги. Це не наше питання, не наш фронт. Ми працюємо над тим, щоб в Україні якомога більше вироблялося і українськими виробниками, і спільними виробництвами. У нас сьогодні є підписані два документи з німецькими компаніями, і в інших країнах ми шукаємо такі партнерства з іншими компаніями. Зокрема, на зустрічі з спеціальним представником США в Україні Пенні Пріцкер ми сьогодні проговорили три проекти, які по американському напрямку в нас працюють в спільному виробництві.
Угу.
І е, в рамках Ukraine Deal Team, яку очолює Пенні Пріцкер, ми проговорили статус по цих проектах. Рухаємося добре, ці проекти будуть реалізовані.
Пане Олександре, ну, оскільки вже маємо нагоду спілкування, чи не поділитесь новинами вітчизняного, як кажуть, дронобудування?
Е, наші виробники вітчизняні мають сьогодні достатні спроможності, щоб виробити всі необхідні об'єми, необхідну якість, яку потреб... <coughs> яку потребує фронт. Е, і мільйон еф пі ві, який заявив наш президент, і далекобійні дрони, всі ці позиції ми вже можемо виробити в достатній кількості. Питання за вчасну контрактацію, за вдалим приміненням і за інтеграцією на фронті разом з системами РЕБ.
Пане Олександре, а що стосується співпраці з західними партнерами, ви перерахували ті країни, які зацікавлені в такому співробітництву. А більше цікавлять наші ресурси людські, чи все ж таки готові вкладатися з фінансової точки зору? Що тут переважає?
Головне, що шукають сьогодні світові виробники озброєння в Україні, це можливість зробити їх вироби кращими під час війни. Ми даємо можливість сьогодні в Україні працювати багатьом іноземним виробникам, і вони мають можливість свої вироби тестувати на фронті і робити їх кращими, модернізувати їх під час війни. Це головна для них цінність.
Це неймовірно. Так Жозеп Борель відгукується про виробництво дронів. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, наскільки важливі, важлива ось така оцінка високих представників?
Це справедлива оцінка, тому що дійсно, подивіться, ми країна без свого потужного військово-морського флоту зуміли вибити російський Чорноморський флот з Криму, а далі е, він піде туди, куди йому там і дорога на дно. Е, аналогічна ситуація з літальними апаратами. Цей рік буде роком наземних систем, роком штучного інтелекту в дронах. І я впевнений, що цей рік покаже, що Україна здатна не тільки масштабувати виробництво, а вдало застосовувати безпілотні системи. Створене за наказом президента командування безпілотних систем, яке має цим зайнятися.
Пане Олександре, ви представляєте відомство, яке займається питаннями стратегічних галузей промисловості нашої країни. Під час спілкування, скажіть, будь ласка, ваші західні колеги, зараз переводячи безпосередньо промисловість їхніх країн на військові рейки, вони усвідомлюють, що військово-оборонний комплекс з роками він буде набирати обертів і саме в цю галузь потрібно вкладати як ніколи. Чи відчувається ось ця підготовка і ця така військово-оборонна напруга у світі?
Західний світ на словах признає, що оборонка знову стає важливою і треба повертатися до ефективного нарощування роботи військово-промислового комплексу. Але е, західний світ ще не вийшов з ідеї е, належного е, святкування того, що вони називали мирний дивіденд. Це можливість не доінвестувати в оборонку, можливість витрачати ці кошти на інші галузі. І їм ще важко прийняти, що оборонка знову повертається як необхідний елемент національної безпеки.
Пане Олександре, зараз процитую міністра оборони України Рустема Умєрова на поля в рамках роботи контактної групи з питань оборони України. Він офіційно оголосив про старт коаліції дронів. Яке, яке втілення буде ось цієї коаліції, як це виглядатиме? Що зміниться?
Є дві країни, які беруть лідерство в цій коаліції, і вони очолять цю коаліцію. Далі доєднаються інші країни, які мають допомогти Україні отримати більше дронів. Ми стоїмо на тому, що ці дрони мають закуплені бути в Україні, тому що у нас, знову ж таки, і кількість достатньо вже може бути вироблена, і якість належна, і ціна справедлива. Тому ми будемо просити, щоб ця коаліція закуповувала ці дрони, в першу чергу, в Україні.
Пане Олександре, наостанок Україна підписала двосторонню угоду про безпекову співпрацю з Францією. Скажіть, будь ласка, і також до цієї угоди долучилася ще одна країна – це Німеччина. І тут дуже важливо, зокрема, та сфера, яку представляєте ви по вашій частині, головні досягнення, головні домовленості, що зміниться у співпраці з названими країнами у найближчі місяці, роки.
Блок про співпрацю в оборонно-промисловому комплексі є в усіх трьох підписаних на сьогоднішній день безпекових угодах із Британією, із Німеччиною, і з Францією. І це нам дасть можливість далі вже на міжурядовому рівні розвивати таку співпрацю. А далі вона посилюється і на бізнес-рівні.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Олександр КАМИШІН, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України.
На все добре.
Так само говорили про безпекову конференцію, яка проходить у Мюнхені. Ми, звичайно, стежимо. Вона ювілейна, шістдесята, і рівень представництва там неймовірно високий. Україну представляє і президент, і урядовці, і аналітики, і так само українські військові ветерани, які на власні очі, очі бачили всю ситуацію на фронті.